На вашу думку, хто більше благо, або, якщо хочете, менше зло для України, Порошенко чи Зеленський?
О, на тему меншого зла, Сергійко, це дуже класно сказав Стус. Нема меншого і більшого зла.
Я з цим згоден.
А розумієш, а далі продовжив Дочинець. Менше зло виросте і тебе покусає. У нас завжди виростає менше зло і кусає ще більше, ніж зло перед тим.
Але якщо немає нічого третього?
Ні, третє завжди є. Просто будете дивитися, не будете бачити.
Ну,
Будете слухати, не будете чути. Будете шукати для себе дивну аргументацію.
для вас це абсолютно тотожні якісь персони.
Для мене це абсолютно тотожні персонажі. Що Порошенко, що Зеленський.
Чому? За якою ознакою?
За ознакою світоглядовою.
Що не так? Головна вада?
Ну, мінський формат.
Ну, мінський формат.
Мінський формат. Поїхали далі.
Зеленський від нього не в захваті.
Ні, то я... О, молодець, мальчик. Мінський формат, ОРДЛО, оживлення Медведчука. Абсолютно програний інформаційний простір. Це катастрофа далі. Паразитування на націоналістичній ідеї і патріотичній.
А чому це саме паразитування?
Тому що це перевдягання, це травестія. Одягнутися у вишиванки – це не означає бути у вишиванках.
Чому?
Тому він і програв. Тому переміг Зеленський.
Тому що відчувалася штучність?
Тому що народ Тому що він бреше. І народ пішов, а як же?
І це відчувалося, ви вважаєте?
А звичайно, тому народ пішов і на зло, як підліток. І на зло пішов, проголосував за це, за цього блазня. Розумієте? Це нервовий зрив нації. Нервовий зрив нації, який можна вмотивувати тою трагедією, яку нація пережила на Майдані. І тим спохабленням цінностей, які зробив Порошенко під час Майдану. Слухайте, Сергію, коли Верховна Рада голосує за постанову, за мою постанову 23 лютого
14-го року, так.
2014 року про присвоєння Героїв України полеглим Небесній Сотні, і він, той на букву ПО, бо що ПО, що ЗЕ, не підписує це впродовж року, бо це ж його прерогатива, президент дає звання героїв. Рік він не підписує. І я розумію, чому, тому що це Фаріон, а Фаріон – це свобода, так? Він це рік не підписує, поки родичі героїв Небесної Сотні на Інститутський за рік не приходять і від нього це не виривають. І він тоді йде в адміністрацію, і приходить до них і подає це як благо. Далі.
Тобто це не підписувалось, ви думаєте, лише тому, що це була не його ініціатива, ваша?
Так, це була не його ініціатива. Це один із.
Ага.
Друге, в нього було завдання це максимально нівелювати. І він це нівелював.
Він обвалив Майдан. Він сфарисействував, він оббрехав. Він зробив гірше, ніж це можна собі уявити. Це гірше, ніж Янукович. Чому? Від Януковича, ну, це зек, це все, це дно. Це мінус у всьому. А це брехло. Ну, ви розумієте, коли я приходжу в Верховну Раду і йду до нього з шоколадкою, де написано російською мовою, бо закон Ківалова-Колесніченка, і питаю його, я ж з ним сиділа у Верховній Раді 2 роки, для чого ви це робите? Для чого ви втілюєте в життя закон Путіна? Це ж не є закон Ківалова-Колесніченка. Цей закон же ж написали в Москві. Він дивиться мені в очі і каже, це не російською мовою написано, це українською. Ви розумієте, це людина, яка в живі очі бреше. Це просто неосяжні речі. Тобто як діти вчаться по закордонах, один його син скаче в Лондоні з рускоязичними там. Далі, найстрашніше, ми збираємо підписи у Верховній Раді, щоб скасувати закон Ківалова-Колесніченка, тому що це той закон, який формує духовну ауру нації. Путін знав, як нищити державу. Це ще від часів Макіавелі, який каже, хочете завоювати панство, в нашому перекладі так кльово звучить, хочете завоювати якесь панство, без входження в це панство зі своєю мовою ви це панство не завоюєте. Тому що мова – це спосіб мислення. Крапка. Далі, отже, що ми робимо? Ми скасовуємо закон Ківалова-Колесніченка 23 лютого в 13 годині, постанова В'ячеслава Кириленка.
Кириленка, так.
Кириленка, дякуємо за це, а прописується ніби мені. Так, ну. Ми проголосовуємо той закон, і що робить Турчинов? Турчинов цього закону не підписує. Що ми робимо далі? Який наступний шлях? Наступний шлях – звернутися до Конституційного суду. Щоб звернутися до Конституційного суду, треба зібрати відповідну кількість підписів. Ну, я йду, як той в церкві з шапкою по людях збираю підписи. Хто дає підписи? Ну, вся наша фракція, це зрозуміло. З «Батьківщини» значна кількість людей, удар жодного. Жодного підпису ми збираємо, даємо це подаємо в Конституційний суд. Далі, в Конституційному суді є представник Верховної Ради, є представник уряду, представник президента. Представник президента жодного разу від 2014 року до 2018 не з'являється на судові засідання. Він жодного разу не був. І весь час питали, чи ми проводимо без цього? Так, проводимо. Бо навіть тепер, коли слухали мовні питання, обов'язково був представник президента. Тобто це була повна ігнорація того. Далі, коли вони ухвалюють мовний закон, вони мовний закон ухвалюють в період між першим туром і другим туром виборців. Це був єдиний його спосіб ще стрибнути на свою електоральну нішу, бо він втрачав вже все.
І він ту електоральну нішу свою знайшов тільки у Львівській області і більше ніде. І ніколи він її вже не відтворить, тому що ми можемо нарікати Сергію на наших людей, але наші люди ненавидять фальші і лицемірства.
Це правда.
Вони можуть сприйняти все, що завгодно. Вони можуть голосувати за Януковича, ось він такий. Вони можуть голосувати от за того, що зе, але вони не подарують фальшивості. А тут фальшивість була в зашкварі. І останній нюанс, коли він приїздить до Львова, і Львів перекривають так, ну, у мене склалося таке враження, що у Львові проголосили ЛНР, якусь ще одну республіку. Все у воєнній техніці. І він заходить під слави націоналістів, родились ми великої години, і збирає тусовку допущених для нього людей. Це шок, розумієте? Ще ніхто не приїжджав в такий спосіб до Львова. І це єдина територія, де він зібрав ці свої голоси. Тому що локалізація фарисейства там дуже висока.